Мирного неба всім! Сьогодні у нас тема «Чому він мовчить?». Цю тему я взяла з вашого запиту, з коментарів, де ви писали про те, що ви загубилися у здогадках. Що ж таке? І так, чому він мовчить? Ви в цій ситуації налякані чимось, стривожені, налякані, тут серйозно встривожені. Ну, дивіться, ви реально стривожені цією ситуацією. Ви не розумієте, що відбувається. Ви переживаєте взагалі за сам стан, його стан, до прикладу, як людини, і також за свій стан. Ви не розумієте, чи це реально щось вже, ну, як кажуть, кінець, закінчилось, він пішов від вас, до прикладу, чи щось відбулося. Ну, що показують, те я вам і розказую. <clears throat> Тут нема питання, що ви злитеся, чи... Ну, тут, тут... Добре, дивимося. Він відносно вас. Він відносно вас. Що за ситуація? Паж жезлів, вісімірка пентаклей, навіть дві, паж пентаклей. Ну, дивіться, у нього доволі складна якась ситуація зараз на даний момент. Давайте ми ваші заберемо, тому що тут реально складна. Я б казала, на даний момент цей мужчина, навпаки, хотів би з вами поговорити. Це карта зв'язку. Це карта зв'язку. У нього якісь проблеми або на роботі, або конкретно з фінансами, ну, або щось в житті, як життєва, життєва позиція. Тому що, бачите, так, це паж Пентаклей, але тут хлопчик від е, злиднів ховає хліб. Він, по суті, краде хліб. Тут у нього щось е, в ситуації такій не дуже хороша для нього. І це карта Аркан п'ятнадцятий, це карта дьявола, коли, в принципі, я, є якась залежність. Тут, в принципі, колбою оцею при, при, прихватизували людину, можна сказати так, закрили, замкнули.
Е, і людина тут б'ється, ну, в принципі, в пусту стінку. Чи він, дивіться, може бути так, що він, до прикладу, знову ж, у кожного своя ситуація, але він вам може посилати якусь е, звісточку, може. Але факт е, лишається фактом, що ця звісточка до вас, до прикладу, просто не доходить з якоїсь причини. Просто не доходить. Ну, давайте, давайте, добре, нехай буде. Ну, складне положення. Ну, тут прямо, розумієте, реально, щоб йому е- вести життя, тут його ангели несуть на руках. Якось так. Відносно вас. Він відносно вас, король мечів. В, в луні сидить місяць. Біла карта. Ну, і це зв'язано з грошима. Ну, дивіться, це конкретно або самодостатність людини, щось похитнулося по його фінансовій складовій. Не так він виглядає, як би це мало бути. Не може стільки, або не може взагалі, або, кажу, його хтось або десь щось як прикрило, якісь зобов'язання, виплати якісь, прив'язка якась до чогось, зобов'язання, ну тут зобов'язання йдуть матеріального плану. А, ну, дивіться вже матеріального, тому що тут і карта дітей може проходити, тут відповідність або відповідальність за дітей, або перед дітьми, також фінансова, допомога фінансова, а, тут робота, ну от все навколо цієї позиції. Його відносно вас показують королем мечів. Людина реально закрилася. Закрилася через свої матеріальні трудності, труднощі. Але може бути ще й таке, до прикладу, загубив телефон. Ну, я не знаю, в наш час, але може бути, все може бути. Номер загубив, кінець кінцем, також може бути. Ну, або якась інша така ситуація, розумієте, от показано, що е, питання е, паж жезлів – це є сама комунікація, та й паж пентаклей – це є також самі послання, сама комунікація. І виходить так, що показують, що людина би і хотіла, а можливо і посилає, дійсно посилає, але воно все, воно як щезає, кануло в літо, воно пропало кудись. А, давайте ми подивимося, що він зараз на даний момент думає, думає про вас.
Ой, імператор. Про вас думає? Ну, дивіться, карта імператора. Або ви при силі, або ви при імператорі, можливо, ну, при, при мужчині, при імператору. Або ви самі, от жінка такий імператор, вся, вся владна така. Ну, або також може бути, зараз я її відкрию цю карту, але може бути так, що, що він думає, що він би хотів бути вашим імператором. Що це означає, що він думає, що це далі таке, переживає, боїться, і ця карта і у вас була. Е, дивіться, тепер я можу сказати, скоріше всього, що це па-, е, карти конкуренції будуть. Він, в нього прям панічні атаки, панічні ночі не спить через те, що його хтось міг обскакати, до прикладу, що біля вас хтось може бути. Ну, бачите, страх, страх між двома картами, е, між двома чоловічими картами. Одна карта, в принципі, ну тут, е, знаєте як, імператор, він все-таки вище по статусу, чим король жезлів. Ну, якось так. Хоча і король жезлів тут у нас на такій ковровій доріжці, весь такий сяє. Може бути ще, що він може переживати, що він в ваших очах не буде таким імператором, як би він хотів бути. Не буде таким, розумієте, це осяйна, ну, як я деколи приводила приклад, Філіп Кіркоров, <laughs> от десь отаке сонечко сяюче, розумієте, на всю публіку, ну, може бути, ну, але це трошечки вже його можна віднести в тіньову сторону до короля жезлів. Ну, але тут таке зображення: король жезлів, людина, яка на ковровій доріжці, яка, в принципі, себе представляє, це червона доріжка, ну, якось так, спустилася до публіки, називається. Ну, можливо, він переживає, власне, із-за того. Давайте ще уточнимо просто. Сімірка пентаклей. Що він думає? Він вичікує, чи хтось вичікує? Ну, дивіться, мо... зараз, секунду, біла карта. І на страхи лягає. Все-таки буде підтвердження, буде підтвердження, що е, він думає про конкуренцію. Дно колоди король пентаклей лягає, знову чоловіча карта. І тут питання в сімірці пентаклей, але бачите, жінка тут при повному достатку, вже майже як в дев'ятці пентаклей, майже. Тому що тут дозрівають вже ці плоди, і шапка Мономаха, по суті, можна сказати так, корона такого царедворця, імператора у жінки от тут стоїть на тумбуці. Тобто біля жінки вже є ця корона.
Тобто, чи є він, от боїться і переживає, чи вона зробила вже вибір, чи я маю там місце, чи не маю там місця, може, а може якось і по-іншому, може я їй просто не потрібен, теж може переживати, або я їй не згодився, не прийшовся до двору, як кажуть, знаєте, ко двору не прийшов, не, ну, не прийшовся. Або ще якось. От всякі такі у нього ці страхи рулять просто ним, таке враження, що його як в прірву, просто його як в прірву якісь думки кидають. Тут може бути різна біла карта йде, знаєте, або якась порівняльна характеристика, до прикладу, люба, чи ви сказали якесь слово, чи хтось на вас десь глянув, чи хтось вам щось сказав, чи ви десь якось повелися, чи він десь якось повевся. Ну, порівняльна характеристика. Та навіть, я не знаю, ви їхали, ви, може, подивилися на якусь машину кращу, або ще щось сказали, а він їде за кермом такої машини. Ну, розумієте, от у мужчини, можливо, комплекс в такому розумінні. Справа в тому, що тут питання, що він зривається просто в пропасть, він летить в прірву. Чи його можливо дістати з цієї прірви? Ну, тут є рука, якби, яка допомагає йому, ну, все-таки якогось ясного розуміння, розуму, одумайся, опам'ятайся, може, подумай. А чи він, чи буде так? Ну, давайте зараз на почуття подивимося все-таки, і може він таки з цих думок вибереться. Ну, в думках вісьмірка, дев'ятка – це дуже високий, потужний рівень е, натхнення в лапках. Це, е, це те, що його, по суті, роз, ну, роздавлює. Дуже багато і, ну, от, якби поглинають такі складні, складні думки. Давайте подивимося все-таки його почуття на даний момент, ну, взагалі, напевно, його почуття до вас, <clears throat> відносно вас. Ай, що ж це за почуття такі по шестірці мечів? <clears throat> Шестірка мечів, вона так, це є перехідний етап з місця на місце. Звідки ми йдемо? З п'ятірки мечів. П'ятірка – це кризова карта, це карта перемога або перемога любою ціною, ну або поразки. З другого боку, це нікуди, те, що нікуди не веде, перемога, яка нікуди не веде. Якщо він відстоїть якусь свою позицію, ця позиція може, ну і що, бути виграшною на одному рівні, а По суті, по житті. Ну, тобто ніяка. Ну, до прикладу, як карта ревності також вона може проігруватися. А вона йде куди далі між шестіркою, далі йде в сімірку. В сімірку і що? Або я мушу будувати якісь такі плани якимись хитрими ходами, або я маю мати сім п'ядей во лбу для того, щоби пройти те, що я сотворив до того. А до того явно щось він сотворив. І тут в цій карті вона теж доволі така непроста, тому що е, тут є лодочка, так, ця лодочка, цей човник, в принципі, пливе кудись, але тут бурхливі емоційні такі темні води, тем, темна. Е, все-таки цей мужчина стоїть з тим, я навіть не знаю, якби це і не весло, це якась патичка якась у нього, як він керує, поняття не, не маю, але якось керує цим своїм човником. Але тут різного роду намальовані всякі, всякі, е, навіть не знаю, як сказати, як би це сказати, всякі бяки. <laughs> Всякі бяки, які е, налітають, ну це астральні сущності, сутності, які, по суті, його хочуть або підчинити, або е, спровокувати, або, ну, на якісь такі або нізмінні, якби, відчуття, або збити якось з пантелику, з дороги. А, ну, підштрикують його на якісь такі низьковібраційні, емоційні, ну, якби, стани. Витримає він, пройде цю дорогу, ну, можливо, пройде. Почуття, тут, тут, по суті, ніяких почуттів таких, якби говорити про почуття. Тут є направлення, направлення, ціле направлення. Тобто я хочу перейти з пункту А в пункт Б, і мені треба витримати е, цю навалу і дойти до якогось певного рівня. Ну, тут є, правда, місяць світить, ну, може він буде і керуватися цим місяцем. Ой, давайте далі подивимося, що ще по почуттях і куди він, ну, куди, куди. Тут, бачите, тут королева кубків. Ну, дивна історія також, тому що тут у нас історія про те, що королева кубків, яка русалка така, яка витягує чоловіка на берег і, по суті, спасає його. Можливо, він направляється і хоче досягнути якихось почуттів або стосунків з вами тільки для того, щоб ви його якимсь чином спасли. Ну, можливо, він чує якусь, якийсь прихисток біля вас. Можливо, він душею може відпочити, або так, хоча Може, це тільки відчуття, а ще поки не усвідомлює самого свого стану, не може усвідомити, тому що не зосереджується на своїх почуттях, а зосере... власне, таких почуттях теплих, а зосереджується на всяких, на всякій боязні, на оцих страхах, на ревнощі, на має вона когось, не має, або, можливо, вона мені зрадила, або біля неї хтось є. Ну, мужчина, вони взагалі, це їм притаманно, в принципі. Ну, мусить він ж бути найкращим, ну а як же інакше? Його почуття. Ну, як же інакше? Я хочу тут бути, в принципі, на отак, найкращий, на оцьому, на цій звірюці, <laughs> на цьому левові сидіти. А він, дивіться, трійка жезлів, трійка жезлів – це, це можливість відкритих доріг, це просто можливості, які я вибираю. В принципі, що можна сказати по почуттям? Я на даний момент вибираю дорогу до цієї жінки. Але тут знак оклику великий про те, що зараз в його становищі в душі переважає я, його власне я. А жінка іде, ну, як спасителем або як е, можливістю, хорошою можливістю. Є, так, є дев'ятка, ну, дев'ятка, ну і дев'ятка, ну, я маю на увазі мечів, та, що показує таку... А... Добре, страхи – це страхи, але є ще таке, знаєте, сердечне, як томлення, ну, коли людина е, нудиться, в принципі, чи як правильно сказати. В нього вроді і якийсь такий сердечний біль може бути, а ну, як хворе також, от як хворе ліжко, знаєте, місця собі не знаходить. Але це, це знову ж, воно не говорить про якісь щирі відкриті почуття. Це, можливо, говорить про те, що ну, людину щось штрикає, штрикає зсередини, штрикає зсередини, а чи я найкращий, а чи я дійду до перемоги, а чи я буду першим, а чи вибере мене, а чи буде зі мною, ну і так далі. І так далі. Добре, чому він мовчить? Куди його понесло? Давайте так, все-таки шістірка, і наскільки я пам'ятаю, в запиті теж була якась дорога, про дорогу, що він кудись віддалився. Куди його понесло? Давайте все-таки ми подивимося, куди його понесло.
Куди його понесло? Тут або питання реально грошей стоїть, гроші, робота, або якесь вирішення, вирішення по пентаклев, по пентаклевій масті. Все-таки, все-таки це якісь зобов'язання, які він має. От. Це робота, дивіться, робота, фінанси, фінанси, робота або ще питання дітей однозначно. Ці ж карти, які лягають, і тут є певні зобов'язання, і те, щоб він ну, мав завершити. І це зв'язано з дорогою, це зв'язано з його тріумфом, це зв'язано з його виконанням. Він інакше просто не може. Тут є якісь, скажу ще раз, зобов'язання. Навіть можуть бути офіційно підписані, ну, тобто щось таке, як офіційно підписані, як документи підписані. Він просто по-інакшому не може відпрацювати щось, відробити, віддати, підтримати, вкласти, ну і так далі. І все по, ну це, бачите, пентаклі – це гроші, гроші, і, можливі, якісь угоди, договори підписані. При тому тут є четвірка кубків, це є ще питання такого, знаєте, ситуації, яку я зараз вроді і тримаю на контролі, але я її відпускаю. От я про неї думаю, я про неї пам'ятаю, але я е, поки що відпускаю. Я буду мати на увазі, я буду мати на увазі, що е, є оця емоція, і зробивши свою справу, я якби повернуся в цю емоцію. Тобто продовжу відносно, от і так як я розумію, продовжу відносно вас. Тут нема питання, тут людина ні не забула, ні не забула зовсім, та не забула тут зовсім. Доволі складна, доволі складна, тому що він міг про вас довго мріяти, до прикладу, або про таку жінку, як ви, міг довго мріяти. Ну, реально довго, тут карта довгого часу. І знаєте, це майже як Челентано, який в цьому, у «Укрощення строптивой» з цим, з, боже, топором танцює навколо дерева. Це ж треба, вилетіло слово з голови. З сокирою <laughs> згадала. Боже ж ти мій. Так, з сокирою танцює навколо поліна. Ну, от якось так. Може бути навіть така позиція. Добре, все-таки, чому ти мовчиш? Чому ти мовчиш? Скажи пару слів, чому я мовчу? Та тому я мовчу. Е, знову грошики якісь ідуть.
Та, слухайте, якась дивна позиція. Та, по-моєму, мовчить, не мов... Ні, мовчить. Слухайте, підтверджується, особливо, зверніть увагу, може бути, може бути. Або десь хтось перехоплює його послання, не доходить, або тут, дивіться, якщо спитати, чому він мовчить, відповідь, що він, в принципі, не мовчить, він щось посилає відносно вас, але воно не доходить, воно як падає в стопову ситуацію. Можливо, він з вами говорить, знаєте, телепатично, <laughs> можна так сказати, але тут якась, якась дивна, тут він хоче е, на повному серйозі, він сам думає про звістку, він сам думає про те, як написати. Ну, дивіться, може бути, якщо ми будемо е, з другого боку дивитися, питання, чому він мовчить. Він міг попасти в якусь складну ситуацію, складну ситуацію, в якій знов ж потрібні гроші, де потрібна підтримка, це може бути також по дітях, або він підтримує, або його підтримують, або він просто-напросто, ну, я не знаю, захворів десь також може бути. Або, ну, не буду говорити про ну, відпочинок, ну, на відпочинку він би міг вам щось написати, правда? А, скоріше всього, якась така незграбна ситуація для нього, до прикладу. І він тому не дав, от збирався, збирався вже сказати щось, а тут раз і отут, скажімо, звалило його на ліжко. Ну, якось так. Я маю на увазі якесь захворювання, може. Ну, от якось... Чому ти мовчиш? Слухайте, або ви от-от-от-от-от-от щось все-таки получите, якусь звістку, але мені він посилає вам якийсь, ну, він, він, він дає якусь передачу. Або ви от-от маєте получити. Він сам хоче комунікації. Людина сама хоче комунікації, ні, все-таки не буду дуже сильно, хоча тут є обман. Хотіла сказати, дивіться, все-таки зверніть увагу, що тут може бути щось в тайні, в тайні може бути, що якимсь чином його послання перехоплюються, не доходять до вас. Просто-напросто. Може, от для когось, нехай це буде, як я кажу, виняток. Я дуже часто роблю зноски, як я кажу, сноска, виняток. Тому що ця інформація, вона чується, але вона буде в меншому, в меншому проценті.
Але для когось ви потім, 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 коли оця ситуація виясниться, вона виясниться, ви будете це знати. Справа в тому, що ця людина реально хоче з вами поспілкуватися. Тут на питання, чому він мовчить, дивіться, якщо можна ще так сказати, він хоче або чекає якоїсь допомоги, або війти в нормальне, ще раз вам кажу, якусь таку, в нормальне становище, почувати себе при силі, почувати себе е, відродженим, почувати, ну, постати перед ваші очі, я не знаю, в найкращому, просто в найкращому вигляді. Е, що не є в найкращому? Тут він вважає, що цій жінці потрібно, ну, тобто вам потрібно, ну, як вам сказати, ну, відповідати. От має бути якась, якийсь баланс. Ще єдине, що кажу, тут могло бути якесь захворювання, або він міг себе погано почувати, або якась інша причина, коли він в, непо, ну, в нерухомому, в нерухомому стані. Ну, мало що там також або по роботі, або ще щось, коли йому було не до зв'язку, любовного зв'язку. І от коли він від цього відходить, тут же, тут же, це, це, це прям, мало того, що і так е, стріли пристрасті, тут ще й промальовочка самого цього серця, і вони тут і попадають в це серце, це його бажання. Це його бажання. Давайте візьмемо ще один рядочок і все, будемо закінчити, тому що тут, тут нема більше що шукати, тут, в принципі, все підтверджує один одного. Так, карта роботи, все, по-моєму, все сказали, біла карта пішла і знов страхи йдуть, а страхи показують, що оця ситуація, ви переживаєте, і він, а він переживає от за якусь свою самодостатність, за силу, за здоров'я, за те, щоб ви в ньому бачили оцю могутність, або щоб була, щоб, щоб було, щоб у нього все було і щоб йому нічого за це не було. От десь отак. Я надію, що ви зрозуміли. Тут є питання бажання, спілкування, комунікації, і кажу, може бути, що для когось, коли ви відкриєте оцей розклад, ну я не знаю, чому ви тоді його відкриєте, <laughs> але от, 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 що називається, що навіть, от, до прикладу, вчора ви, ви вже отримали повідомлення, а вирішили сьогодні от просто його чогось включити, послухати, от, от якось так, або впродовж трьох, можливо, трьох одиниць часу чи трьох днів. Ну, тут, тут буде е, ускорення, я не буду, так, це є трійка пентаклей, але я не буду тут говорити про довгий час, тому що воно вже має прискорюватися, просто прискорюватися.
Тут максимум, максимум до восьми днів маєте отримати звістку. Максимум. Але я би ще раз вам ще раз кажу, що таке враження, що ви її або вже отримали, або, ну, якось, ну, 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 <laughs> ви тут, він король жезлів, ви тут така королева жезлів також, поклони на, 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 на сцені. Ой, і цей же ж лев у вас. Ну, якось так. Ні, він тут при... Боже, карта йде, йде, він тут при самотності, тут людина при самотності, і ця карта повторюється постійно. Оця карта, яка я вам... Дайте я її вам, якщо там не засвічує. А, можливо, от. Отак. Бачите? Так що у нього якісь виходять як проблемки. Ну і тут, тут зірочка у нас. Все, дякую вам, до зустрічі і всього найкращого!